Ранок вдома триває, і зараз час зустрічати гостей.
До нас завітає співачка Люся Кава. Її пісня «Незламна» вже десять місяців у топах радіочартів. А на YouTube набрала понад п'ятнадцять мільйонів переглядів. А про новий хіт розкаже особисто.
Ну, я пішов зустрічати.
Давай.
Доброго ранку.
Доброго ранку, дуже приємно.
Вітаю вас. Будь ласка, проходьте до нас.
Доброго ранку.
Доброго раночку, дуже приємно.
Сідайте, будь ласка.
Доброго ранку.
Ой.
Дякуємо, що завітали до нас.
Дякую, що запросили.
І
Для мене це дуже важливо, це правда.
вже минув рік від початку повномасштабного вторгнення Росії саме в Україну. Що дав чи забрав у вас цей рік?
Ну, по-перше, забрав українців, близьких, рідних, знайомих. І це найбільша втрата, і я знаю, що ми це ніколи не забудемо. Тому це така найбільша втрата. І дійсно плани, якісь мрії, такі глобальні, які були у людей. Це все, це все ми втратили. Зараз ми живемо, як буде завтра, так подивимось. Ну, так, тільки так.
Сьогоднішнім днем, так.
Це нас зробило більш сильнішими, це точно, але як це буде далі, як ми будемо справлятися з тою втратою, яку кожен день, кожен день ми втрачаємо своїх людей, тому ну, для мене, мені здається, що це головна наша втрата. А що здобула, то свою творчість, тому що я як музикант саме весь свій біль, страх, якісь такі емоції, з якими я не знала, як я буду жити взагалі. Я просто не знала, де шукати підтримки для себе, такої впевненості, такої, тому що в мене дуже сильний характер, але війна, вона зламала, мені здається, навіть цю мою впевненість в житті, от просто в якийсь момент. І я почала писати. І мої пісні, всі, які от зараз люди наспівують, їм подобається, то це все як вилив від таких емоцій, які переповнювали мене. Тому творчість, вона рятує, і е, це дійсно було для мене несподіваністю, ну, тому що я не думала, що так люди будуть сприймати мої пісні. Але так як це підтримка, це для мене дуже важливо. Мені пишуть зараз з усіх куточків нашого світу, тому що наші українці <laughs> зараз скрізь.
Зараз повсюди, так?
Так, і вони мені пишуть, що дякую вам за таку підтримку, за якусь таку силу, яку ви даєте свої, своїми піснями, то дійсно я розумію, що це зараз дуже потрібно.
<laughs>
Якщо, якщо ще щось є, скажіть, будь ласка, я почекаю.
Ну, особливо на концертах. Концерти – це, це так надихає, коли ти розумієш, що життя продовжується, і а, концер...
Мгм.
на концертах бачити ці очі, майбутнє наше в наших очах, особливо коли діти, це правда. Тому це, це зараз, мені здається, головне, і саме війна ще більше показала нас, українців, як таку родину. І зараз всі один одного підтримують.
Одну сім'ю.
І це, ну, зовсім по-іншому ти дивишся на людей. Коли раніше в мене такий характер, я завжди там хтось щось не так зробить, мене там, ну як це так можна? То зараз якесь таке відношення, що е, так, якщо навіть людина якась зла, ти бачиш, що вони, в неї якісь такі психи, ти дум...
Всі рідні.
я завжди зараз думаю, а може вона когось втратила? Ну, а може так бути, і все. І ти зовсім по-іншому відносиш, відно, ну, відношення зовсім інше. Ти вже хочеш зрозуміти цю людину, якось підтримати. І це, правда, нас дуже змінило, мені здається, українців.
А де ви зустріли війну?
Я була вдома з моїми рідними, а так як ми живемо під Києвом, то в нас було дуже гучно, страшно. Біля нас і Буча, ну, по кругу і Гостомель, і там в Києві, там у нас район Троєщини. І так постійно, постійно якісь вибухи були. Коли ми дзвонили своїм рідним в інших містах, ми говоримо, що у нас тут війна, тут так тут страшно, нам всі, та яка війна, що, нічого не чути. Ну, це були перші години, потім вже вся Україна почула. А перші години вони були неймовірно страшні. У мене дитинка, йому зараз три рочки, синочок, а тоді було два рочки. І е, я зрозуміла, що я мати, але я нічого не можу зробити. Якщо до цього все було життя, я знала, що я зможу. Я була впевнена, що е, нічого мене не зламає, я е, допоможу своїй дитині, хоча б буду е, намагатися допомагати скрізь. А тут прийшла війна, і я зрозуміла, що я не знаю, що робити, як далі жити. І це були от перші дні, вони були дуже страшні в, в плані, що ти взагалі не розумієш, як далі бути, як далі жити, що буде.
Виїжджали кудись?
Ми виїжджали п'ятого березня, тому що я просто вже не витримувала. Ну, просто не витримувала. Ці всі вибухи продовжувались. У мене є одногрупниця моя, Ліночка, вона з Бучі, з цієї самої страшної вулиці. Ми з нею мали переписку, поки е, поки да, до них додому не прийшли.
Був зв'язок.
І я вже просто не витримувала. Коли вона мені писала, що тут жах, мені страшно, я розумію, що вона дуже близько від мене. І ми зібралися і поїхали до Кам'янець-Подільського, до наших друзів, до, до родини, яка стала прям нашою як рідною вже родиною. Вони нас так пригріли, вони нам дуже допомагали, і ми були в них місяць. А перед Великоднем ми повернулися. І саме коли я поверталася, то я написала пісню «Незламна». Саме в дорозі, за кермом, я її співала, тому що я розуміла, що мені потрібно зараз щось таке, що мене буде надихати, жити далі і не боятися вертатися. Мені було страшно. Хоч і ми вже всі знали, що вони відійшли, але страх, він залишався.
Ну, це
Ну, якось так. Тому ми виїжджали тільки в Україну, тому що мені було навіть якось страшно їхати за кордон. Ну, от все таки, такий момент, коли ти не, не, не розумієш.
дикий стрес.
Да.
Дикий. Не розумію, що робити.
Я знаю, що, я знаю, що в мене є подруги, які виїхали з діть, з дітьми маленькими. Їм взагалі не легше, їм дуже, їм дуже тяжко, вони постійно, е, в, мені здається, що навіть емоційно їм страшніше там, чим мені було тут. Тому що я така, так, я ж все, в нас Україна, все. А вони взагалі були такі якісь, е, е, не розуміли, що буде далі. І я просто зрозуміла, що коли була саме в Кам'янці, я бачила цих людей, це волонтерство, все, що відбувалося.
І ви долучилися до них, я так розумію.
Що?
Долучилися до них.
Так, так, дійсно, все, все, що я могла на той момент, то ми робили і дуже там багато допомагали, я не знаю, все, що можу я, дівчина, мити посуд, вбирати, то, що, ну, то, що я просто можу допомогти людям, це я робила. А потім, коли ми вже повернулися до Києва, і мої пісні почали так, ну, людям подобатись, і дуже багато було запитів на концерти, на концертну діяльність. І, мабуть, перший концерт я так хвилювалась, я не розуміла, як це буде, і він був перший в Бородянці.
Угу.
Емоційно було дуже важко, я не їхала по ту, до, до цього по тій дорозі, я не бачила цього всього, це було дуже тяжко. І ми приїхали, і там наші люди, наші е, українці, які все втратили, хтось частково, а хтось все втратив. Батьки, діти. І ти бачиш дітей, а в них все добре. Діти, вони радіють, вони співають, вони кайф. А дивишся на батьків, а там такий біль, там очі у всіх, сльози у, у чоловіків, у дівчат, у бабусь. І коли я співала, було неймовірно приємно, коли після, ну, після мого виступу до мене підходили і говорили, що дякуємо, що, що ви є, що ви не забуваєте. Я говорю, ну як це? Ну як не забуваєте? Тому що ну, для нас взагалі я не розумію, як вони тримаються. А вони мені говорять, що ой, дякую, що ви там приїхали і заспівали.
Давайте, до речі, поговоримо про вашу творчість. У вас же виходить нова пісня Ukrainian Girl.
Так. Так.
Розкажіть про неї. Історія створення.
Історія створення, коли я написала пісню «Незламна», мені перший тиждень було неймовірна кількість повідомлень з усього світу. І всі писали: напиши таку ж саме сильну пісню, таку ж потужну, як «Незламна», для Євробачення.
Угу.
І це мене надихнуло, тому що, ну, взагалі-то просто люди дуже багато просять таких пісень, які підтримують україн-, українців, український дух і саме таких емоційних, сильних.
Угу.
І я написала пісню Ukrainian Girl. Ми тоді...
Це, до речі, до нацвідбору, я так розумію.
Так, я її готов-, готувала до нацвідбору, ми відправили, але, на жаль, я не прийшла до українського нацвідбору з цією піснею. Е, але ще тоді я вирішила, що я обов'язково її покажу людям. Я точно знала, що так, показала.
Показали.
І мені дуже приємна підтримка, тому що мені багато пишуть, що пісня сподобалась, що наступного давай раз, ну, наступного року давай подавайся, тому що, ну, в нас взагалі зараз, я ж вже говорила, що така підтримка величезна від українців, і я і зараз це відчуваю.
Угу.
І саме зараз мені здалося, що дуже актуально її випускати, тому що я бачу, як втомилися українці. Я це бачу. Ми вже більше року боремося за свою свободу. І всі втомлені. Але ми повинні вірити, ми повинні бути сильними. Ми бачимо, що Україна незламна, що вона нездоланна. І саме зараз мені захотілося ще підтримати такою хвилею, хвилею такою нездоланністю, тому що це правда.
А чи є така можливість сьогодні тут почути цю прекрасну, чудову пісню?
Звичайно.
Є!
Звичайно.
<laughs> Тоді просимо вас.
Дуже б хотілося для вас її подарувати. Дякую.
Ми залюбки.
<laughs> Дякую.
Маю силу життя, воля вітру своя, там свобода, де я, вільна, жива, об'єдналися всі, всі країни землі, бо нескорені ми. Thank you so much, world. Ukrainian girl, I'm a powerful girl. Я вільна, жива, нездоланна. Ukrainian girl, I'm a powerful girl. Я вільна, жива, нездоланна.
Angels with us, angels with us, angels with us and your child. Янголи нас, янголи нас, янголи нас захищають. Ukrainian girl, I'm a powerful girl. Я вільна, жива, нездоланна. Ukrainian girl, I'm a powerful girl. Я вільна, жива, нездоланна. Ukrainian, powerful. Ukrainian girl, I'm a powerful girl. Я вільна, жива, нездоланна. Ukrainian girl, I'm a powerful girl. Я вільна, жива, нездоланна.
Дуже дякуємо.
Дякую, дякую.
Дуже дякую.
Дякуємо за пісню. А наш етер продовжує історія дружини військовослужбовця.
Історія, яка доводить, що наші жінки справді незламні і нездоланні.